Усім саме величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Акції з шістнадцятого по двадцять друге включно жовтня. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Пам'ятайте, що вподобайки ви ставите особисто мені за мою роботу. І окремо я вам дуже вдячний за ваші коментарі. Подивимось пиво, алкогольні напої і підемо далі по магазину. А що так розібрали льомзу? Льомза. Бачите, одне нам залишили, щоб я вам показав. двадцять дев'ять гривень а, зі знижкою. Сельваже по тридцять шість гривень, мохіто, фраголіно. А, зі знижкою пиво Факс тридцять п'ять вісімдесят. А зверніть увагу, зараз акція на Козел нуль п'ять, знижка сорок відсотків, двадцять три п'ятдесят, а, світле та темне. Хайк по тридцять гривень шістдесят копійок. Так, тут чотири пляшечки. Я не знаю, що це за пиво. Кітенбрюк, перший раз бачу, дев'яносто три гривні. Так, і зі знижкою Гермаріч сто шість гривень. Германаріч. Біле чернігівське двадцять дев'ять шістдесят. Льовенбрау тридцять гривень нуль п'ять. Бірмікс тридцять одна гривня. Також зверніть увагу на гараж. Зараз знижка тридцять п'ять відсотків, сорок два п'ятдесят. Пиво світле Картель. Арсенал міцне, літр двісті, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Також десант шістдесят чотири зі знижкою. Так, бачу, активно купують Опілля, літр сто, сорок вісім шістдесят. Льовенбрау у пляшці двадцять чотири п'ятдесят, також хороша знижка. Пиво львівське сімнадцять п'ятнадцять, літр чотириста, сорок дві гривні. Не знаю, зараз такі е, об'єми зробили дев'ятсот мілілітрів, літр п'ятдесят, літр сорок п'ять. Що це за такі мілілітри? Раніше було літр, півтора, два, ну, ще сімсот п'ятдесят, можливо, десь було. Так, Зіберт також зі знижкою хорошою, сорок відсотків знижки, два чотириста, п'ятдесят гривень. Рогань, світле, літр дев'ятсот п'ятдесят. От вже п'ятдесят грамів не могли долити. шістдесят чотири тридцять. Ну і пиво а, світле від Розумний вибір, літр двісті п'ятдесят, тридцять сім п'ятдесят.
Також зверніть увагу на сидр Саммерсбі. Хороша знижка сорок п'ять гривень. Сидр білий груша сорок дві гривні. І зараз акція водка Лайм. Знижка тридцять п'ять відсотків і та бренді кола також знижка тридцять п'ять відсотків, двадцять одна гривня. Непогана ціна на Мартіні набір. триста шістдесят п'ять гривень для власників карти А Т Б. Мартіні Б'янко нуль п'ять, майже двісті шість гривень. А Мартіні Б'янко літровий триста сімдесят одна гривня. Для власників карти А Т Б триста п'ятдесят дві гривні. Також в акції Фрателі Б'янко літр сто двадцять одна гривня шістдесят копійок. Та Маренго Б'янко нуль п'ять сто одна гривня. Маренго Мохіто сто шістдесят шість літровий. Фрателі Лімончелло також тут літр сто двадцять одна гривня шістдесят копійок. Лімончелло нуль п'ять сто тридцять три шістдесят. Так, це в нас Фрателі Фраголіно Б'янко нуль п'ять сімдесят дев'ять. Так, ну і що я хочу вас повідомити, що зараз непогана знижка на біле напівсолодке вино, рожеве, сухе, червоне напівсолодке по сто шістнадцять дев'яносто, зверніть увагу. Ця акція також триває а, з шістнадцятого по двадцять друге жовтня. Ось, наприклад, по сто шістнадцять дев'яносто сухе біле, червоне напівсолодке. В акції Коблево, біле сухе, літр п'ятсот, сто п'ятдесят одна гривня. Азнаурі сто тридцять п'ять, червоне сухе та червоне напівсолодке, півтора літрове. Крокодайл, Каберне Савіньйон, сухе червоне, сто шістдесят п'ять сімдесят. Вино червоне сухе сто тридцять чотири гривні. Ліпас. Мантелепа по сто одинадцять гривень.
Віла Ельса сто тридцять один п'ятдесят. Це у нас сухе червоне. А що, хай пишуть за Монтелепу. <laughs> Той, хто не знає а, моїх а, жартів. Так, це у нас червоне сухе, літрове сто п'ятдесят гривень майже. Кастільо де Веро, Сапераві, вино виноградне червоне, сухе сто двадцять сім сорок. Піросмані, виноградне червоне напівсолодке сто двадцять сім сорок. Алазанська долина сто двадцять сім сорок, також бачу непогана знижка. вісімдесят гривень дев'яносто копійок. Армен Багранян. Фраголіно дев'яносто шість гривень нуль сімдесят п'ять. Алазанська долина півтора літрова дев'яносто три гривні. Зверніть увагу, біле напівсолодке та червоне напівсолодке. Артемівське, Мрія, червоне напівсолодке сто дев'ять гривень. Зараз хороша знижка двадцять п'ять відсотків. Ожина по дев'яносто одній гривні. І також гранатове сто одна гривня. Вино Азнаурі, біле напівсолодке, вісімдесят гривень шістдесят копійок. Біле сухе коблево дев'яносто шість гривень. Коблево Сапераві дев'яносто шість. Азнаурі, червоне напівсолодке, вісімдесят гривень шістдесят копійок. Я бачу, тут, дивіться, розкуповують так активно. А савіньйон оцей <laughs> за сорок сім гривень. А, так. Літр столове сухе і каберне. Також сорок сім гривень. Знижка на Асті майже сорок відсотків. Подивіться, Таїрово сто дев'ять гривень. Рожеве солодке. І Асті Таїрово, бачу, активно розкуповують сто дев'ять гривень. А що, зараз можна взяти на потім? Маренго сто п'ятдесят одна гривня, біле напівсолодке. Гранат ігристий, да? Червоний напівсолодкий сто п'ять сорок. Баграніан сто одинадцять п'ятдесят, біле напівсолодке також в акції. Фрателі Секко сто п'ять гривень, знижка тридцять відсотків.
Напівсолодке рожеве, напівсолодке біле сто тридцять чотири шістдесят. Перліно Фрагуліно сто тридцять чотири шістдесят в такій самій ціні. Ля Дама брют рожеве двісті тридцять вісім. І тут у нас кава брют біле двісті двадцять вісім гривень. А ось велику фраголіну півтора літрову можна придбати за сто сімдесят п'ять гривень. Фрателі манго маракуя сто одна гривня п'ятдесят копійок. Також хороша знижка. Хлібний дар вісімдесят дев'ять сорок нуль п'ять зі знижкою. Хлібний дар. А, так, що це в нас така? А, що тут на-, написано? Просто класична. нуль п'ять сто десять сорок. Червона калина нуль п'ять сто тридцять дев'ять. Нікіта нуль п'ять сто сорок одна гривня. Гетьман. Знижка тридцять відсотків, зверніть увагу, літрова сто дев'яносто гривень. Екстра житня нуль п'ять сто тридцять п'ять гривень майже. Зверніть увагу, непогана знижка на зубровку біла сто вісім гривень нуль п'ять та зубровка золота сто тридцять гривень. Також в акції Бізон зубровка нуль п'ять сто дев'ятнадцять гривень. Біла зубровка сто шістдесят шість вісімдесят нуль сім. І можна придбати велику літрову за двісті сорок дві гривні білу. Тут написано настоянка нуль п'ять на основі рому сто чотири гривні. Знижка тридцять відсотків. З ромом алкогольний напій двісті сорок вісім нуль сім. Знижка тридцять відсотків. Це у нас бальзам нуль п'ять. Зараз хороша акція на Капітан Морган нуль сім, триста вісімдесят гривень, знижка тридцять п'ять відсотків. Напій алкогольний Новинка справжня мексиканська текіла двісті дев'яносто гривень. Для власників карти А Т Б двісті сімдесят п'ять. Знижка на віскі. А віскі Red Label. Сер Пітерсон. Шотландський купажований віскі. Бренді сто сорок чотири нуль п'ять. Аліко сто тридцять сім п'ятдесят, три зірочки. Коньяк п'ять зірочок. Шабо п'ять зірочок, двісті двадцять одна гривня. В акції Азнаурі напій алкогольний. Вишня нуль п'ять сто тринадцять вісімдесят. Зверніть увагу, непогана знижка. І також в такій самій ціні еспресо. Хто полюбляє живчик, зараз дуже хороша ціна на живчик з соком яблука два літри двадцять шість дев'яносто, газований та не газований. Також зверніть увагу, знижка на Кока-Колу два літри тридцять вісім шістдесят, без цукру та з цукром. Знижка тридцять відсотків на енергетичний напій нон-стоп п'ятнадцять дев'яносто. Знижка двадцять п'ять відсотків на квас Ярило два літри, білий, справжній, тридцять вісім гривень. Так, є цікавий напій, сильно газований двадцять чотири сорок, це безалкогольний. Ну, можна брати, робити коктейлі різні. Так, зараз водичку Трускавецька від «Своя лінія», півтора літрова. Газована, не газована, слабо газована, можна придбати за п'ятнадцять п'ятдесят, знижка двадцять відсотків. В акції також водичка від «Своя лінія» Поляна Купель півтора літрова, двадцять два шістдесят. І бювет сильно газована десять гривень сорок копійок, знижка тридцять відсотків. Для малечі сік по десять гривень для власників карти А Т Б. В акції нектар томатний від торгової марки Літо сорок п'ять гривень. Хороша знижка. І також а, яблуко вишня півтора літровий тридцять шість дев'яносто. Нектар від Розумний вибір мультифруктовий літровий тридцять гривень вісімдесят копійок. Яблуко полуниця тридцять три гривні. Сік персиковий з м'якоттю тридцять три.
Готовий сніданок лайм триста сімдесят п'ять грамів сто вісім гривень. Готовий сніданок старт, знижка сорок відсотків сорок п'ять гривень триста тридцять грамів. Сухий сніданок старт корнфлекс п'ятсот грамів. Також зверніть увагу, п'ятдесят одна гривня, це дуже хороша ціна. Знижка на палички кукурудзяні малина, своя лінія дев'ятнадцять шістдесят. Знижка сорок відсотків на чіпси фруктові двадцять шість шістдесят. Суміш горіхово-фруктова сто двадцять грамів шістдесят дев'ять тридцять. Цукати, своя лінія сорок одна гривня сто двадцять грамів. Чорнослив шістдесят одна гривня, це в акції, без кісточки двісті грамів. Абрикоси сушені цілі шістдесят сім сто двадцять грамів. Мигдаль смажений вісімдесят чотири гривні сто двадцять грамів. Знижка тридцять п'ять відсотків на чіпси сто сорок грамів тридцять три гривні. Сметана та зелень та сир. Чіпси люкс, паприка п'ятдесят чотири гривні сто тридцять грамів. І в таку саму ціну хвилясті. Зверніть увагу, для власників карти А Т Б насіння гарбузове солене сімдесят п'ять грамів двадцять гривень дев'яносто копійок. Лакомка, насіння смажене солене сто сімдесят грамів двадцять дев'ять гривень. Лакомка насіння звичайне смажене двадцять дев'ять гривень сто сімдесят грамів. В акції чіпси Pringles п'ятдесят гривень. Чіпси своя лінія сорок три гривні. Брускетта сухарики сорок одна гривня. Дуже смачна оця картопляна соломка. Арахіс Big Bob, перець чилі майже двадцять сім гривень. Смаколики для людей тридцять чотири гривні. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок. Зустрінемось скоро з вами. Нехай у вас все буде гаразд.